Ще не так давно центр Великої Коренихи виглядав зовсім інакше. Про нові дороги тут могли лише мріяти, але тепер картина олією, все чисто і прибрано, а під ногами новенький асфальт. Тепер є де і свята проводити. Тож на день міста в центрі Коренихи зібралось предостатньо місцевих. Переважно молоді, адже і концерт був за участі юних співаків.
Я землі, що повна вірою й добром.
Батьки активно підтримували своїх діточок на сцені, шкільні друзі підбадьорили схвальними вигуками, а ті, хто ніколи не чув юних виконавців, щиро дивувались, наскільки багато в Коренисі талантів. Здивувався й миколаївський міський голова Юрій Гранатуров.
Здесь у вас совсем другая аура. Здесь уютно, спокойно. Здесь живут добрые, трудолюбивые, порядочные, самое главное, мирные люди, которые очень любят свою страну и свой родной город Николаев.
Найбільше вразила всіх своїм дивовижним голосом маленька дівчинка Надія. І, схоже, знайшла нового шанувальника своєї творчості. І не аби кого, а міського голову.
Вручить вот такого вот, пусть ее оберегает, будем его называть Зефирка. А? Надежда, держи. Нашей лауреат гордости.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.